Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – Україна напередодні Першої світової війни. Воєнні дії на території України в тисяча дев'ятсот чотирнадцятих — тисяча дев'ятсот сімнадцятих роках. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, як військово-політичні блоки держав розв'язали Першу світову війну, які плани щодо українських земель мали різні сторони конфлікту, яким було ставлення різних українських політичних сил щодо Першої світової війни, про динаміку воєнних дій на теренах українських земель в роки війни і про формування легіону українських січових стрільців та його бойовий шлях у війні. Першу світову війну розв'язали два військово-політичні блоки держав – Четверний Союз та Антанта. Четверний Союз – це військово-політичний блок Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії й Османської імперії. Він протистояв країнам Антанти в Першій світовій війні. До тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Союз носив назву Троїстий. Крім Німеччини та Австро-Угорщини, до нього входила Італія, проте остання покинула блок та перейшла на бік Антанти. З огляду на географічне розташування Німеччини та Австро-Угорщини в Європі, супротивників Антанти називали також центральними державами. Антанта – це блок європейських держав, серед яких Велика Британія, Франція, Російська імперія, згодом Румунія, який сформувався для боротьби проти троїстого Німеччина, Австро-Угорщина, Італія, а згодом четверного Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія, Болгарія Союзу. Кожна з країн-учасниць війни мала територіальні претензії щодо українських земель. Владні кола Німеччини прагнули панування в Європі. Завдавши воєнної поразки Франції та Росії, Кайзер і його оточення планували анексувати величезні шматки їхньої території з метою створення Великої Німеччини. Російську імперію вони теж хотіли розчленувати й утворити низку країн, цілком залежних від Великої Німеччини. Коли розпочалася Перша світова війна, один із найбагатших німецьких капіталістів, сталевий король Август Тіссен, заявив, що в Україні під повну владу німецьких монополій насамперед мають перейти Донецький басейн з Одесою, Кримом та Приазов'ям. Австрійські політики мали певні плани територіальних прирощень, зокрема українськими землями Російської імперії, на які не претендувала Німеччина. Йшлося насамперед про Волинську і Подільську губернії, тобто регіони, що у вісімнадцятому столітті були частиною території Речі Посполитої. Представники російського політикуму претендували на всі українські землі у складі Австро-Угорщини. Вони вважали Східну Галичину, Закарпаття й Північну Буковину исконно русскими територіями.
Австрія і Росія наввипередки схиляли Румунію вступити у війну. За це австрійці обіцяли їй Бесарабію, включно з населеним українцями Хотинським повітом. Росія від імені Антанти обіцяла набагато більше, зокрема, окремі території Австро-Угорщини. Російські дипломати упродовж двох років з'ясовували з Бухарестом, де має пролягти межа між румунською та російською частинами Буковини, по річці Серет чи по річці Прут. Румуни виявилися наполегливішими, і Північна Буковина набула в погоджених дипломатичних документах звичних тепер обрисів. З приєднанням до блоку центральних держав Османської імперії остання почала претендувати на Крим та Бесарабію. Причини Першої світової війни. Посилення певних країн світу та їхнє прагнення до розширення своїх територій за рахунок розчленування і загарбання земель інших держав. Та що ж слугувало приводом для війни? Найнестабільнішим регіоном, пороховою бочкою Європи були Балкани. Німецькі військові кола підштовхували Австро-Угорщину до загострення давнього протистояння із Сербією. Однак старий імператор Франц Йосиф, що правив імперією з тисяча вісімсот сорок восьмого року, усіляко опирався тиску. Натомість спадкоємець престолу Франц Фердинанд не приховував бажання стерти маленьку Сербію з карти Європи. Отримавши підтримку Німеччини, він наказав провести армійські маневри поблизу сербського кордону. Прямуючи на місце маневрів, ерцгерцог прибув до столиці Боснії Сараєво, де двадцять восьмого червня був убитий членом сербського таємного товариства. двадцять восьмого липня Австро-Угорщина вдерлася у Сербію, після чого негайно почалася загальна мобілізація в Російській імперії. першого серпня, дев'ятнадцятого липня за старим стилем, Німеччина оголосила війну Росії, а через добу і Франції. Давайте з'ясуємо, яким було ставлення політичних сил під російської України до війни. Діячі українського національного руху на початку війни демонстрували лояльність до Росії й закликали підтримати воєнні зусилля царського уряду. Газета «Рада» Товариства українських поступовців ТУП агітувала українців стати на захист російської держави. Лідери ТУП, ліберали Дорошенко, Вязлов, Ніковський увійшли до Союзу земств і міст Південно-Західного фронту, відкрили й утримували своїм коштом приватні лазарети для поранених вояків і в Україні, і в Росії. Лідер У С Д Р П Симон Петлюра в часописі «Українська жизнь» тридцятого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року опублікував статтю «Війна і українці», у якій закликав українців виконати свій обов'язок громадян Росії. Водночас частина соціал-демократів, очолювана Винниченком, обстоювала антивоєнні позиції під гаслами «Геть війну! Хай живе автономія України!». Після арешту за звинуваченням в австрофільстві Грушевського Рада ТУП прийняла ухвалу, в якій закликала українців дотримуватися позиції нейтралітету.
Якою ж була позиція західноукраїнських партій щодо війни? першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові зустрілися керівники найвпливовіших українських партій Галичини – націонал-демократ Кость Левицький, радикал Михайло Павлик і соціал-демократ Микола Ганкевич. Очільники трьох партій перебороли свої розбіжності й утворили координаційний центр – Головну українську раду – ГУР. Головою ради став Кость Левицький, його заступниками Ганкевич і Павлик. Рада мала обстоювати інтереси українців в Австро-Угорщині. Націонал-демократи та соціал-демократи були вкрай незадоволені тим, що імператор і його оточення підтримували в Галичині поляків, а не українців. Однак ліберальна національна політика Австро-Угорщини давала надію, що згодом українці одержать якісь державні права. Тому, коли треба було політично визначитися, українські партії Східної Галичини заявили про безумовну та повну підтримку центральних держав у їхньому збройному конфлікті з Росією та її союзниками. третього серпня ГУР опублікувала маніфест. Було зрозуміло, що війна відкриває якісь перспективи для набуття державності. шостого серпня ГУР закликала тих, хто не підлягав мобілізації, добровільно вступати до лав легіону українських січових стрільців – У С С. Рада об'єднала управління всіма стрілецькими і січовими організаціями в єдину бойову управу, яка мала опікуватися створенням національних бойових підрозділів. Йшлося не про національні підрозділи імператорської армії, а про українське формування, що політично мало підкорятися головній українській раді. Командиром-командантом легіону У С С за згодою ГУР призначили Михайла Галущинського. Для розширення впливу ГУР на українські землі в межах кордонів Російської імперії та представництва загальноукраїнських інтересів її було реорганізовано на Загальну українську раду – ЗУР. На установчому засіданні ЗУР, яке відбулося п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у Відні, обрали склад президії, члени якої представляли Галичину, Буковину та Наддніпрянську Україну. Головою, як і попередньої організації ГУР, став Левицький. Своїм завданням ЗУР проголосила боротьбу за побудову самостійної української держави на українських землях, що входили до Російської імперії, та запровадження територіально-національної автономії коронного краю на українських землях Галичини та Буковини у складі Австро-Угорщини. До ЗУР входили тридцять чотири делегати від різних партій Галичини й Буковини, а також туди входили представники Союзу визволення України.
У перші дні війни емігранти з Наддніпрянської України у Львові створили позапартійну політичну організацію. Це були Андрій Жук, Дмитро Донцов, Володимир Дорошенко, Микола Залізняк, Мар'ян Меленевський і Олександр Скоропис-Йолтуховський. Назвали її Союзом визволення України С В У. Члени С В У прагнули використати війну австро-німецького блоку проти Росії для завоювання самостійності України. С В У розгорнув активну роботу серед сотень тисяч військовополонених у таборах Австро-Угорщини і Німеччини. Він домігся створення для українців окремих таборів, посилав туди вчителів та інструкторів, створював бібліотеки, аматорські гуртки, освітні курси. У багатьох таборах був налагоджений випуск газет і журналів. У державах Четверного Союзу й у нейтральних країнах члени С В У поширювали літературу про Україну, пропагували ідею створення незалежної української держави. Переважна більшість українських політиків і партій у Росії поставилися до С В У негативно або з ворожістю. Зокрема, Грушевський не визнавав за діячами С В У право виступати від імені українського населення Росії. Петлюра назвав членів С В У безвідповідальними запроданцями. Завдяки ініціативі С В У з українців військовополонених у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було організовано дві дивізії синьожупанників у німецьких таборах, а в Австрії – дивізію сірожупанників, які пізніше брали участь у подіях Української революції. З початком війни західноукраїнські землі перетворились на театр воєнних дій. На Південно-Західному фронті вісімнадцятого серпня перейшла в наступ восьма армія генерала Брусилова. двадцять третього серпня почалася грандіозна Галицька битва. По обидва боки воювали вісім армій, понад сто дивізій, більш як півтора мільйона солдатів і офіцерів. Галицька битва – це одна з наймасштабніших у Першій світовій війні. Вона тривала понад місяць і завершилася розгромом австро-угорських військ. третього вересня майже без бою впав Львів. Через день був захоплений Галич. Російські війська блокували фортецю Перемишль, нині місто Пшемисль, Польща, і вийшли до річки Вислока за вісімдесят кілометрів від Кракова. Було окуповано всю східну Галичину і частину західної, майже всю Буковину. Австро-угорські війська втратили чотириста тисяч солдатів, зокрема сто тисяч полоненими. Втрати росіян становили приблизно двісті тридцять тисяч осіб. На окупованих територіях було утворено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство.
Російські війська пішли на Карпати, але зимовий німецько-австрійський наступ змусив їх повернутися в Галичину. Єдиним вагомим для Петрограда результатом багатомісячних боїв було взяття Перемишля в березні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Після капітуляції фортеці росіянам дісталися неабиякі військові трофеї. Багатотисячний гарнізон, сто двадцять тисяч солдатів і офіцерів австро-угорської армії здався у полон. Навесні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німецько-австрійське командування розпочало Горлицьку контрнаступальну операцію або Горлицький прорив з другого травня по двадцять третє червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, у результаті якої німецько-австрійські війська повернули Галичину й відкинули супротивника майже до австрійсько-російського кордону. На кінець тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року фронт стабілізувався вздовж лінії Кам'янець-Подільськ, Тернопіль, Кременець, Дубно. Наступною великою воєнною операцією на українських землях став Брусиловський прорив з четвертого червня по двадцяте вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Російські війська прорвали німецько-австрійську оборону і сьомого червня взяли Луцьк. Згодом повернули частину Волині, знову захопили південно-східну Галичину, Буковину і підійшли до Карпатських перевалів. Незабаром Південно-Західний фронт розтягся вздовж лінії Золочів, Галич, Станіславів, Івано-Франківськ, Ворохта. На захоплених теренах було відновлено дві губернії – Чернівецьку й Тернопільську. Падіння самодержавства на певний час призупинило воєнні дії. Наступ російської армії у червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Львівському напрямку завершився провалом і витісненням російських військ з Галичини і Буковини. Відступ російської армії відбувався некеровано, хаотично і супроводжувався грабунками місцевого населення і насильством. Після складення присяги у Стрию на початку вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року легіон новобранців-добровольців У С С відбув у закарпатські села неподалік Мукачева. Тут стрілецькі сотні і курені реорганізували. Легіон поділили на десять сотень, які увійшли до складу двох з половиною куренів. До кінця вересня останні підрозділи У С С відправилися на фронт. Австрійське командування планувало використати У С С для оборони карпатських перевалів, тож наприкінці вересня на Ужоцькому перевалі та біля села Верецькі Вижні відбувся перший бій У С С. У січні наступного року австрійські війська розпочали наступ у Карпатах. На початку березня У С С зайняли позиції на схилах гори Маківка. Бої за неї точилися упродовж двох місяців. На початку травня підрозділи У С С відвели з бойової лінії. На Маківці загинули сорок два січовики, сімдесят шість було поранено, тридцять п'ять потрапило до полону.
Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року курені У С С вступили в бій у подільських степах між Серетом і Стрипою. У листопаді реорганізований полк У С С на чолі з Григорієм Коссаком спинив наступ росіян на Бережани. Всю зиму тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року до травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року полк У С С, перебуваючи у тилу, проводив не тільки військовий вишкіл, а й культурно-освітню роботу. Під час Брусиловського прориву влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року цісарське командування саме завдяки бойовим діям кількох стрілецьких куренів змогло утримати найважливіший відтинок фронту – шлях із Підгайців на Бережани, що на Тернопільщині. Найбільшою бойовою операцією в історії стрілецтва стала битва на Лисоні. Лише сто п'ятдесят стрільців і шістнадцять старшин вирвалися з оточення. На фронт під Бережани полк повернувся у лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Давайте пригадаємо важливі дати, які ми обговорювали на уроці. Серпень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Утворення Головної української ради, формування Легіону українських січових стрільців У С С, створення Союзу визволення України. Серпень-вересень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Галицька битва. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Утворення Загальної української ради. Червень-вересень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Брусиловський прорив. Підсумуємо, що ми дізналися за цей урок. Першу світову війну розв'язали два військово-політичні блоки держав – Антанта, Росія, Велика Британія, Франція і Румунія, та Четверний Союз, центральні держави – Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія, Болгарія. Кожна з воюючих сторін мала територіальні претензії щодо українських земель. Для українського народу війна мала несправедливий, загарбницький та братовбивчий характер, адже українці воювали по обидві сторони конфлікту. З початком війни українські політичні сили розділились у своєму ставленні до конфлікту. Наддніпрянці не мали єдиної позиції щодо війни, тоді як західноукраїнські політичні партії, об'єднавшись у ГУР, а згодом ЗУР, виступили єдиним фронтом на боці Австро-Угорщини. Емігранти із Наддніпрянської України на чолі з Донцовим створили С В У – організацію, що виступала на боці австріяків та надавала підтримку українським військовополоненим у війні. Від початку війни західноукраїнські землі перетворились на театр воєнних дій. Упродовж тисяча дев'ятсот чотирнадцятих — тисяча дев'ятсот сімнадцятих років російська армія здійснила кілька наступальних операцій на Південно-Західному фронті з метою захопити українські терени. Проте на початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року російські війська остаточно втратили захоплені території та перейшли до позиційної війни.
За ініціативи ГУР у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року було сформовано окремий легіон У С С, що діяв у лавах австро-угорської армії і відіграв вирішальну роль у захисті Карпатських гір, а також у звільненні українських земель від російських окупаційних військ. Що ж, ви молодці, чудово попрацювали. До зустрічі на наступних уроках історії України.